Звернувся до мене клієнт із наступною проблемою. Він бажає звільнитися зі свого місця роботи, але керівництво робить все для того, аби не піти на зустріч працівнику. Що ж робити та як звільнитися у такому випадку? Відповідно до норм Кодексу законів про працю України, працівник має право розірвати трудовий договір, укладений на невизначений строк, попередивши про це свого роботодавця письмово за два тижні. У разі, коли заява працівника про звільнення з роботи за власним бажанням зумовлена неможливістю виконувати роботу, наприклад, переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до закладу освіти, неможливість проживання у даній місцевості, що підтверджено відповідними медичними документами, вагітність, догляд за дитиною до досягнення нею чотирнадцятирічного віку або за дитиною з інвалідністю, догляд за хворим членом сім'ї відповідно до медичного висновку або особою з інвалідністю першої групи, вихід на пенсію, прийняття на роботу за конкурсом, а також з інших поважних причин. У такому разі роботодавець повинен розірвати трудовий договір у строк, про який просить працівник. Тож вихід є, головне знати, де його знайти. Далі буде.